Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Я, як і обіцяв минулого відео, я трошки побивав е, скелетів і з них повипадала от така от зброя. Зараз я вам покажу. Так, зі скелетів е, з такими рогами випадає отакий от меч бандита. Ну, той ми випили ще з катакомбів скелетів, такий скелетиметр випадає, то я вам вже показував. І ще раніше нам випадала така ті, що з косою, то така могильна коса випадає. Також зі скелетів з щитами випадає отакий от щит. Все, так, з, тепер в цьому відео ми з вами дослідимо і чистимо оту, напевно, всю частину. Подивимося, що там є цікаве. Так, ну, давайте почнемо. До того троля ми вже не підемо, ми його вже вбивали. Нас там на горі чекає інший троль. Тому біжимо, давайте. Ой, бабка нам заважає. Давайте шию черепахи ще візьмемо. Вона нам не завадить. І підемо помалу, підбираючи, що побачимо, нагору. Тут квітка росте, тут горобина, тут бачу гриб росте. Тут нас чекають вовки. Так, з ними ми розібралися. Йдемо далі нагору. Горобина. Тут знов о, і вівці, і вовки, всі докупи. Видно, вони з ними в дружніх стосунках. Або не голодні. Так, тут он ще сидять птахи. Так, забираємо. Забираємо.
Так. Ага, ще вон гриб є. Ще вовки. Охороняють тут якийсь нам лут. Що вони тут охороняли? Вон пілюлі від отруєння. Так, вон ще вовки бачу. Так, давайте. Закінчується у нас манна. Вип'ємо флягу. Так, дивимося, що ми тут ще можемо знайти. Якщо щось є, крім птахів. Ай, втікли нам. Так. Та горобина. Так, що у нас тут квітки ростуть. А ще пасуться вівці. Так. Так, під ним піднімаємося, так? Все вище і вище. Так, там, коли піднімемось, на нас треба бути акуратно. Покотиться той троль. Тому деколи краще йти на нього зверху. Ой, щось ми там тут пропустили. Так, ага, ми сюди не заходили, так? Ту частину ми прозівали. Бачу, тут ще є вовки. Так, руна. Нічого немає. Ага, сюди ми можемо спуститися, я бачу, з гори. Давайте ми потім сюди з гори там зіскочимо. Треба було сюди поки йти. Ми сюди ще вернемося. Бо там ми на, на верхню тут площадку ми тільки з гори можемо зіскочити і все одно будемо, напевно, попадемо сюди. Тому даремно. Ми сюди пішли, йдемо далі на гору.
Так, що ми тут маємо? Горобину, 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 горобину. Повну горобини. Так, сюди ми також потім так зіскочимо, зайдемо. Може, треба було зверху йти, ну нічого. Так, подивимось, що тут ще є. Ще маємо горобину. Так, гриб. Тут нічого цікавого. Так, от зараз до нас буде котитися. Тікаємо, тікаємо. Троль. Ще раз. І все. З тролем ми розібралися. Так, що ми тут ще, може, справа щось побачимо. Справа нічого нема. Є зліва, бачу, горобина. Тут горобина. Тут якась квітка росте. Тут квітка. Горобина. Так, потім зараз спустимось ще. Там зачистимо і підемо туди, от, до тої церкви, туди нагору. Так, подивимось, де ми можемо тут зіскочити. Ага, от у нас можемо звідси зіскочити. Так, давайте Але краще треба скакати на коні, тому що якщо будемо не на коні, то розіб'ємося. Так. От, і попали ми сюди зверху. І тут ми ще знайшли лілію. Інакшим шляхом сюди не попадеш. Так, тут у нас вовки теж чекають з їхнім вожаком. І вон купа знизу. Так, того ми так дістанемо, а інших спустимося. Вони щось не дуже агресивні, і ми їм не дуже цікаві. Так, дивимося, що у нас тут є. Так, грубини, грубини. Так, тут нічого вони нам не сховали. Ні, зелень приховали тільки. О, тут ще можна в самий кут. Так, вон гарний вид. Так. Йдемо далі. Так, тут ще один вовк. Нічого нам з них не попадало. І горобина. Так, все. Тут ми з вами сюди ми вже, здається, доходили тільки що. Тут ми все підбирали. Можливо, там ще щось знизу пропустили. Там, мені здається, десь ще соняшники були. По-моєму, я їх десь пропустив. Ну, то не так вже і важливо. Кому треба, той знайде. То буде ще більш прискіпливо все досліджувати. Е, так, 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 так. Куди ми пішли? Нам ще треба. Тут десь є. Стоп. Десь ми... Печера має бути. Ага, десь тут. З благодаттю. О, тут нам ще... Ой, зараз втече нам руна. Одна і друга.
Так. Є. От, знайшли ми печеру. Так, давайте ще подивимося, що тут є у нас. Так, тут можна також, тут ми вже скали якраз. Давайте підемо в печеру. Ми там зустрінемо знайомого нашого. От, давайте тут ту благодать запалимо. От, тут у нас наш старий Олександр,
Ah, I hadn't expected to see your face again. Are you heading to the Festival of Combat too?
якого ми недавно тільки вибивали з землі, що застряг.
Oh, no need to be coy with me. Judging by the fine wallop you gave the old backside earlier, <laughs> I would venture you're something of a warrior yourself. The mere thought of such a festival gets the blood pumping, eh? Now, now, according to my calculations, passing through this road should lead us to the Caelid Wilds. But, however you slice it, it seems we've reached a dead end. I'm sorry to have raised your hopes. It seems my calculations must have been off. I was created to be a warrior vessel. Many great warriors reside within me, ever dreaming of becoming a great champion. It's my destiny, and the reason for which I quest. It is my ordeal, you could say. To test myself, to better myself, to fell ever greater foes. And then, one day, we'll be a single great champion. The greatest of them all.
Він дуже хоче стати великим героєм.
What do you think, eh? How do you rate my chances? <laughs>
Так, все я сказав.
I was many great...
Так, все.
It's my... It is my... And then, what do you think?
Тут далі пройти не можна. Тут закрито. І щоб нам відкрити з іншої сторони, нам треба зайти в ту частину, і десь, я не пам'ятаю, десь тут зверху буде інший вхід. Так, що у нас з флягами? А, фляги у нас є, тому не будемо відпочивати, щоб знов з тим тролем не тратити на нього час, не воювати. У нас там чекає ще інший супротивник.
Фантом біля іншої благодаті. Тому біжимо нагору. Так, ще руну заберемо. Так, от, нам до того, до якої стоїть церква. Давайте, може, ще подивимося. Ми тут не сильно ходили. Там вон вівці, ми сюди не заходили, але не будемо тратити. Не хочу поки сильно тратити фляги. Хто хоче, може там побивати тих овець. Так, тут у нас нічого нема. Так, тут ми зараз прийдемо і з'явиться фантом. Так, з ним краще воювати у тої магії. От, все. Тепер. О, даремно ми то його до себе близько підпускати зовсім не бажано. Так. О, ми ще тут собак десь. Так. Тепер маємо ще й собаку воювати. А дивись, яка собака. Пробує. Так. О, трохи ми її Так, давайте, може, лапку вип'ємо. З'їмо. Так, ага, тут ми попали, стіна з'явилася, не можемо вийти. Все, давайте доб'ємо. Дістанемо свої руни. От, і ще один амулет дістали. Так, що у нас за амулет? Так, святу атаку підсилює. От такий. Кому треба, той може застосовувати. Тепер вже йдемо спокійно до тої церкви і запалимо благодать. Плюс там лежить дві кни-, два книжки з рецептами вон лежать. Лежать третій білий такий і чотирнадцятий. Так, що вони нам дають? Так, десь я проморгав. Так. чотирнадцятий нам дає горшок яду, горшок жирку, ага. Так, а третій. О, мариновану пташу лапку. Пташу лапку, то ми маємо ще одну лапку, можемо робити тепер. От. Для того, щоб була більша вірогідність, випадав лут з ворогів. Та, що більше рун, а та, що вірогідність щось з них вибити цікаве. Ясненько. Що можемо. Хто любить вибивати те, як я, всю зброю, всі той, то й вона буде якраз в нагоді. Так. Тут ми ніби весь всю ту частину ми зачистили. Правда, може тут трошки не побігали, де тут вівці. Ну, але там, здається, нічого такого цікавого нема. Може ще щось росте. Хто хоче. Так. Думаю, а на наступне відео нам все, що нам залишилося перед тим, як піти сюди в замок, ще залишилась ота от частинка. Тут така ущелина, ось з річкою. І тут нас ще чекає одна печера. Тому, щоб не, не бігти зараз туди, напевно, зробимо то вже в наступному відео. Тому всім дякую, гарного дня і до зустрічі!